Чи зможе водій з досвідом більше десяти років їзди по дорогах України здати сучасний іспит в сервісному центрі ем ве ес? Мене дуже давно мучило це питання і дуже давно я хотів зняти подібне відео, але, на жаль, не міг знайти людину, яка би погодилась. Тому я дуже дякую своєму колезі Олексію на те, що він погодився на цей експеримент. А що з цього вийшло? Дивіться далі. Хвилюєтесь?
Дуже.
<laughs> А як ви думали? То так.
Давно, давно на екзамені не був.
Так, звук виключили. Добре. Отже, під час складання практичного іспиту ведеться відео та аудіофіксація. Для успішного складання іспиту вам потрібно допустити не більше ніж три типові помилки. В разі допущення чотирьох або більше типових помилок іспит вважається нескладеним. У разі виникнення ситуації аварійно небезпечної, коли буде необхідне втручання спеціаліста, тобто мене, іспит одразу вважається нескладеним. Усі вказівки по маршруту будуть надані мною виключно в межах правил дорожнього руху, тобто не буде вказівки, яка би призвела до порушення правил дорожнього руху. У разі відмови вами від виконання вказівки, іспит також одразу вважається нескладним. Іспит фіксується на технічні засоби контролю. В разі допущення помилок я можу їх називати одразу, а можу назвати їх в кінці іспиту. Напрямки руху я вам буду озвучувати. В принципі, умови іспиту я вам назвав. Це зрозуміло?
Так.
Добре. Це наш маршрут, по якому ми рухаємося. Ми будемо виїжджати. Зараз де ми є? Ми отут. Ми будемо рухатися на перехресті праворуч, потім розвертатися, вертатися до кільця, на розворот і сюди, по червоній лінії. Туди їхати не будемо.
Де ми є? Чекай, бо я ж вже заблудився де.
Де ми є? Зараз, секундочку, де ми є?
Ми десь.
Де ми є? Де ми є? Оця частина маршруту, тобто ми знаходимося е, ось тут, сервісний центр, їдемо туди.
Ага. А, їдемо до сервісного центру.
Туди, до сервісного центру, далі розвертаємося, вертаємося, потім їдемо тут по перехрестю до кільця, на кільці розвертаємося, вертаємося сюди.
Я зрозумів. Окей.
Напрямки руху буду вказувати. Візьму, щоб підкласти. Їдемо по цілому маршруту, незалежно від кількості помилок.
Ага.
Якщо готові, розпочинаємо рух.
Хтось не прищіпнутий.
Хто не прищіпнутий?
Відкрита дверка. Що це воно?
М? Відкриті двері. Добре, розпочинаємо рух, рухаємося прямо. Ми від'їжджали від середини, нас машини могли об'їжджати справа, в даному випадку треба було правий показчик повороту, а не лівий.
Ага.
На перехресті повертаємо праворуч. Рухаємось прямо.
Далі рухаємося в напрямку головної дороги. Рухаємось по дорозі. Виїжджаєте на зустрічну смугу руху.
Зараз виїжджати?
Ні, ви виїхали щойно на зустрічну смугу.
А. Вже виїхав.
Та перетнули подвійну суцільну. В дозволеному місці виконуємо розворот. Помаленьку.
Проїдемо там яма чи?
Так, ми проїдемо помаленьку, дуже помаленьку. Дуже помаленьку. Виїжджаєте за лінію розмітки, не показуєте показчик повороту. Виїжджаєте на зустрічну смугу, перетинаєте лінію суцільну подвійну і не показуєте, що ви це робите.
Рухаємося по головній дорозі. На перехресті рухаємось прямо. З правого боку виконайте стоянку транспортного засобу, якщо буде вільне паркомісце.
Передом чи задом?
Згідно правил дорожнього руху. Добре, зверніть увагу, що навпроти вас ворота, і ви зупинились прямо навпроти них.
Так.
Якби не сніг і хтось би хотів виїжджати, ви б йому заважали. Тобто треба було або трошки там правіше, або трошечки лівіше зупинитися.
Угу.
Виїжджаємо. Заднім ходом праворуч і продовжуємо рух догори реверс.
Да.
На перехресті праворуч. Продовжуємо рух прямо. Перевищити дозволену швидкість руху п'ятдесят один кілометр на годину. В населеному пункті максимально дозволено п'ятдесят. Сильно не поспішайте. За пішохідним переходом є зона для паркування. Якщо буде вільне місце, виконайте стоянку на ваш розсуд у будь-якому дозволеному місці. Якщо вільного місця не буде, можна проїжджати. Але якщо буде, треба буде виконати стоянку. Там стоїть зелена Тойота з білими кружочками. Це машина сервісного центру. По можливості їм не заважаємо і навіть допомагаємо.
Можна в наступний. Добре, стоянка належним чином. Виїжджаємо задом праворуч і рухаємося далі в сторону залізничного переїзду. Зверніть увагу, що справа від вас теж виїжджала машина сервісного центру, і ви своїми діями змусили її зупинитись, тобто створили їм перешкоду. Не можна починати рух, якщо справа від вас рухається транспортний засіб. Рухаємося прямо. На кільці на третій з'їзд, тобто розвертаємося, їдемо в зворотньому напрямку.
Проїжджаючи через залізничний переїзд, водій зобов'язаний керуватися розмітками, світлофорною звуковою сигналізацією, положенням шлагбаума, чергового по переїзду, а також переконатися, що не наближається потяг або дрезина. Тобто ви цього не зробили, коли їхали сюди. А також зупинка категорично заборонена на залізничному переїзді. У будь-яких ситуаціях. Тобто не можна виїжджати на переїзд, якщо попереду затор, це змусить вас зупинитися. Продовжуємо рух прямо. Далі в найближчому дозволеному місці виконайте розворот.
Зверніть увагу, що ви перелаштувались трошки зарано, і у вас були ще отут заїзди. Тобто треба було пізніше зробити. Ви там перелаштувалися з показчиком, проїхали цей і цей заїзд. Треба було після цієї суцільної це зробити. То ви показували, що ви повертаєте наліво, а проїхали ще далі. Чим ввели в оману зустрічних водіїв. На перехресті праворуч. Далі рухаємось по головній дорозі. Трошки недобра траєкторія, там була розмітка, направо повертаємо. Забагато вправо взяли. Розвертаємося і виконуємо стоянку транспортного засобу там, де розпочинали наш іспит. Добре, відпускайте. Тепер проговоримо про помилки, допущені під час складання іспиту. Сама перша помилка: перед початком руху ви повинні налаштувати сидіння, дзеркала, усе під себе. Якщо у вас це було зроблено завчасно, потрібно про це поговорити. Тобто на іспиті цього зафіксовано не було, тобто не підготувались до початку руху. Далі чотири рази в нас були помилки з показчиками поворотів, дві там чи три я з них назвав, ще там, коли ми їхали в сторону вулиці Північної, повертаючи ліворуч, там, де вони їхали на подвійну суцільну, там теж треба включати показчик повороту, оскільки там є ґрунтова дорога в ліс, тобто це вважається перехрестям. Тобто чотири помилки з показчиком повороту. Якщо треба детальніше, потім зможу показати.
Е, перевищили один раз дозволену швидкість руху, я вам це вказав, п'ятдесят один кілометр на годину рухалися. М, значить, е, створили перешкоду навчальному транспортному засобу, який складав іспит, тобто коли ми виїжджали з місця стоянки, вони теж виїжджали, оскільки ви рухались, в них не було достатньо поля для маневру, щоб е, виїхати. Е, Рухаючись по вулиці Північній, там де ми йшли на розворот, ви повернули і рухались весь час в крайній лівій смузі при вільній правій. Це є порушення, так не можна. Тобто треба було перелаштуватися вправо, і тільки після того, як була вказівка розвертатися, знову перелаштуватися в ліву смугу. Е, виїхали на смугу зустрічного руху, знову ж таки при повороті на вулицю Північну, взяли за, за, швидко, за велика швидкість, за великий радіус, перетнули подвійну суцільну лінію розмітки. І здійснили стоянку транспортного засобу в місці, де це не можна, а саме навпроти виїзду з автосервісу. Таким чином, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять помилок – це трошки забагато, тому іспит вважається нескладним. Помилки зрозумілі?
<laughs> Так.
Погоджуєтесь з ним? З чим я вас і вітаю. Це вам на пам'ять.
Дякую.
І що? Які відчуття тепер?
Позорище, я ж коли себе відчував як в школі, розумієш?
Тепер розумієш, чому дуже ск... І це найлегший маршрут. І це дві парковки, тобто без там додаткових нюансів.
Ні.
Тут може бути купа розворотів, купа паркувань, купа додаткових вказівок.
Mm.
Тобто ми просто спішили і проїхали маршрут там буквально за десять хвилин.
Я сам прикол, знаєш, що я коли то їжджу, я ж навіть уваги не звертаю, я собі їду, бо їду.
Так, так, поїхали до машини і я буду гнати. Тобто ти їдеш, ти їдеш, все правильно. І там ще, ще можна було з десяток натягнути дрібних моментів. Там я тут не записав переїзд, що ти не подивився вліво-вправо, не записав там е, показчики, що зарано запізно включались, да, там траєкторії руху не ідеальні.
Ага.
Тобто тут ще при бажанні можна ще з десять намалювати, але я вже такі чіткі-чіткі зовсім. Е.
Ну, я зрештою скажу, що якщо б воно поїздити, знаєш, з інструктором трошки знову.
О! Вот. Тобто мова ж не йде про те, що це нереально здати.
От, воно. Так.
Давай направо. Тобто це ж не йде мова про те, що нереально. Мова йде про те, що без спецпідготовки, без того, щоб проїхати з інструктором, отак спочатку проїхатись, побачити свої помилки, потім проїхати, щоб інструктор це все пояснив, де на чому ловлять, де які нюанси.
Так. Mm.
І тоді, да, тоді без питань. Але більшість водіїв, особливо після сто тридцятої, кажуть, що там здавати, я вмію їздити.
Mm. Ну так.
Ну, всі вміють. Я, коли не був інструктором, я точно так само їхав. Я коли побачив оце все, думаю, мати Василева, що від мене хочете? Але люди не розуміють. От них, бачиш, навіть втретє задають питання, а що ж там такого, що водій з досвідом не зможе? Та нічого тут такого не було.
Ти це відео збережи, ми закинемо, потім покажемо людям, як ми...
Обов'язково.
Так, тому що ми нашу далеко.
Тобто в житті ти собі можеш дозволити десь там суцільно трошки перетнути, десь яму об'їхати, а на іспиті ні.
Ну так.
На іспиті це все помилки.
І тут не треба нікого валити. Ти сам себе завалиш.
Сам себе, от реально, я навіть, ну, просто вже навіть не, ну, не замічаю, де.
Так.
Розумієш, помилки роблю.
Ясно, що ідеально так ніхто в житті не їздить, але е, ну, десь от все-таки той, хто вчиться, він трошечки впевненіше це все робить, трошечки правильніше. І тому й повільно.
Mm. Ну так, тут почнеш, почнеш швидко їхати, то то.
Ай, зліва тут паркуйся. Робиш помилки. Ну, от ти тут вину суцільну, нахіра ти її перетнув, бо ти спішив завернути в поворот.
Та бо там яма була, я якусь її об'їжджав, знаєш.
Ні, та там було, там... Ні, там в повороті, я, я тобі потім покажу, там, там...
Ну там мені, та, там, там можна було, я ну, не заперечу, що там можна було потихеньку, акуратненько якусь.
Там не було, в, в тому повороті не було. Ти просто швидко залітав чомусь на північну в поворот, я не знаю навіщо. Там пригальмуй, візьми чуть далі і все.
Ну, я кажу таке, просто вже.
Так, паркуємося.
Бо я собі їду, бо я знаю, що там, ну, що я то маю, маю об'їхати.
Ну, бачиш?